Привіт! Цим відео я потихеньку буду відкривати новий розділ на своєму каналі, а саме вивчення 3D. Зараз я розповім, чому я взагалі вирішив вивчати 3D, з якими труднощами я зіткнувся на етапі навчання, а також як я їх вирішую. Також це буде перше відео на цьому каналі на українській мові, тому я сподіваюся на вашу підтримку, лайк та коментар. Поїхали! Для мене, як і для більшості з вас, все змінилося після 24 лютого. Два великих продакшени, де я працював в Києві, вони припинили свою діяльність, я сподіваюся, тимчасово, але хто його знає. Частина замовників по фрілансу була з Росії, в мене був досить прокачаний профіль на сайті fl.ru, але це також російська біржа фрілансу. І я припинив усі свої бізнес-відносини з рекламними агентствами, з замовниками із Росії. Я навіть закрив для Росії свій YouTube канал і почав знімати відео на українській мові, за що отримав таку хвилю хейту та образ, що для мене це було досить незвично. Насправді саме я виноват во всіх смертях на Донбасі з 14 года, я русофоб, нацист, укроп і так далі. В общем, ви розумієте. Як виявилося, на інших продакшенах якоїсь цікавої роботи також не дуже багато зараз, тому я вирішив не витрачати свій час, щоб монтувати якісь бюджетні проекти за копійки, а інвестувати свій час у вивчення нової перспективної професії, а саме художник з 3D-оточення. Загалом в 3D є дуже багато галузей. Це моделінг, скульпторинг персонажів, рігінг та анімація, створення процедурних матеріалів, робота зі світлом сцени, композитинг та багато інших. Тому, коли я почав вивчати цю сферу, я трішки розгубився, що саме я хочу робити. Так як я маю досвід роботи в режисурі, то мені не так важко створити композицію в кадрі, підібрати потрібні кольори та художньо розмістити об'єкти, а також створити схеми освітлення. Я запитав у своїх друзів, які працюють в 3D досить давно, і вони мені порекомендували обрати саме шлях художника з оточення. Які програми потрібно вивчати, щоб стати хорошим 3D-шником? Адже якщо загуглити в інтернеті, можна знайти велику кількість таких програм: це 3ds Max, Maya, Houdini, Blender, ZBrush, Cinema 4D. І кожна з цих програм є досить обширною та складною в навчанні. Тому ви правильно робите, якщо задаєте собі таке питання. Я обрав Blender, тому що це безкоштовна програма, яку покращують і розвивають, і після 2020 року вона стала також дуже популярною, тому що отримала хороші апдейти. До неї так само йде також велика кількість безкоштовних плагінів та аддонів, які дозволяють створювати дуже якісні моделі. Тут є свої мінуси, але вони з легкістю перекриваються плюсами. Дружне ком'юніті, велика кількість форумів, на яких ви можете поставити своє запитання і найчастіше ви отримаєте відповідь, а також кількість навчального матеріалу на Ютубі. На друге місце я би поставив Cinema 4D, на яку я дивився довгий час і, можливо, в майбутньому також буду її вивчати, але якщо працювати офіційно і завантажувати програму з сайту, то ціна трішки кусається, З огляду на сьогоднішній курс долара та відсутність роботи. Звичайно, для моїх завдань самого blender буде малувато, і мені ще потрібно додатково вивчити Unreal Engine 5 і отримати хоча б базові навички роботи в ньому. В Unreal Engine створюють сучасні ігри, AAA проекти, і це дійсно дуже потужний і також, саме головне, безкоштовний інструмент, про який є величезна кількість навчальних матеріалів і за допомогою якого можна створювати просто неймовірні роботи та проєкти. Проекти чи проєкти, як там зараз правильно казати. Чи можна вивчити таку складну професію з безкоштовних джерел на Ютубі? Дуже хороше питання, тому що я сам займався досить довгий час створенням навчального матеріалу, як ви можете подивитись, і завжди намагався дати вам максимально повну, достовірну інформацію. Але я розумів, що на моєму каналі повністю вивчити відеомонтаж не досить легко, тому що відсутня структура. Я вже записував раніше відео, чи купувати курс з відеомонтажу, але в принципі це можна застосувати і до будь-якої іншої спеціальності, наприклад, 3D. Так, на YouTube я можу зекономити зараз важливі гроші, але в мене не буде якоїсь структури для вивчення, підтримки і фідбеку. Проте я хочу спробувати продовжити вивчати Blender за безкоштовними джерелами з метою експерименту, для того, щоб зрозуміти, наскільки це реально, і потім розповісти вам. Ну тут також слід врахувати те, що не потрібно постійно повторювати сотні туторіалів, натомість потрібно ще й практикувати. Я працюю саме за такою схемою. Я проходжу якийсь туторіал, потім реалізую свою ідею. Тобто в мене виникає якась ідея зробити якийсь арт, і я його намагаюся реалізувати. Наприклад, так до мене прийшла ідея створити арт з танком. І ця робота, до речі, потрапила на головну сторінку Blender Artist. Також я створив такий арт за ракетою та дівчиною, які набрав в TikTok більше ніж 300 тисяч переглядів. Може, для TikTok це і не дуже багато, але як для початківця я вважаю, що це досить добре. До речі, підписуйтесь на мій TikTok. Що б я міг віднести до мінусів 3D-галузі? Ну, по-перше, це те, що ти не такий мобільний, як ті ж айтішники. Може, я помиляюся, але якщо ти айтішник, ти просто достав свій ноутбук та пишеш собі код. Якщо ти 3D-шник, тобі потрібен дуже потужний комп'ютер, щоб робити рендери, а також парочка моніторів. Загалом тобі потрібне це повноцінне робоче місце, яке перевести досить складно. А так як у нас питання з локації стоїть зараз дуже гостро, тому що все може змінитися в будь-який момент і, можливо, потрібно буде евакуюватися, то ну, якось це не дуже зручно. Також хорошим розвитком буде робота в студії. Ну, так як я віддаю перевагу фрілансу, тому я не впевнений, чи зможу я знайти хорошу роботу або якийсь проект, не попрацювавши в студії та не отримавши там досвід. Але я думаю, це стосується не тільки 3D-галузі, а й загалом. Також, якщо порівнювати з програмуванням, то тут складність отриманих знань не завжди відповідає тим грошам, які ти можеш отримати в тій же сфері IT. Ви, до речі, можете подивитися зарплати всіх фахівців. Є такий сайт, який називається Glassdoor. Там ви вводите назву спеціальності, локацію, і ви можете подивитися середню зарплатню і вирішити, хочете ви в це лізти або ні. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на Telegram і TikTok. А також хочу висловити окрему подяку тим людям, які підтримують мене на Patreon. Там я ділюся всілякими корисними матеріалами, а також проводжу консультації. На цьому все. Бережіть себе та своїх близьких та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.